Вітаю, час новин на нашому телеканалі, в студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Маскувальну сітку змінила табличка з надписом, а пам'ятник і досі там. Коли демонтують меморіал на місці відпочинку Петра І. Колись занедбаний майданчик, а тепер місце активного відпочинку. Полтавці власноруч відновили місце для гри у настільний теніс. Полтавка Лілія Занько здобула перемогу у ваговій категорії 80 кілограмів серед дорослих на праву руку і стала чемпіонкою світу із армреслінгу. А тепер про це та інше докладніше. Із пам'ятника на місці відпочинку Петра І зняли жовто-блакитну сітку, натомість прикріпили табличку з написом «Можливо, ви забули, але тут досі стоїть російський пам'ятник». Зробили це волонтери містохаба, аби нагадати громаді, що символ московського царя і досі у нашому історичному центрі. Коли приберуть цей маркер та які вже є пропозиції щодо його альтернативи, знають наші кореспонденти.
Можливо, ви забули, але тут досі стоїть російський пам'ятник. Табличку з таким написом розмістили волонтери з проєкту «Містохаб» на пам'ятнику на місці відпочинку Петра І по вулиці Пилипа Орлика у Полтаві. Меморіал зараз без синьо-жовтої сітки, але ось з такою табличкою. На думку активістів, це більше нагадуватиме про необхідність демонтажу.
Минулого літа ми накрили цей пам'ятник жовто-блакитною маскувальною сіткою, щоб показати, що ми не хочемо бачити у себе на вулицях символи держави-терориста. І ось через рік уже почався процес демонтажу прорадянських пам'ятників і пам'ятники російським діячам. І ми хочемо нагадати, що цей пам'ятник досі тут знаходиться.
Крім таблички, встановили тут і гільзу з написом «Не звикати».
Це просто надпис на гільзі, яку нам передали бійці. Це наш посил – не звикати, не звикати до війни.
В Українському інституті національної пам'яті наголошують, споруду звеличення московського царя Петра І демонтують. А вже розглядають і кілька ідей щодо того, хто має бути тут замість московського царя. Серед пропозицій – меморіал Мазепинці, перша українська еміграція, Конституція Орлика, увічнення на цьому місці пам'яті преподобного Паїсія Величковського, а також явище «Магдебурзьке право».
Акцію таку гумористичний такий флешмоб. Рішення про демонтаж пам'ятника має бути прийняте до 27 січня наступного року рішенням сесії міської ради. Якщо ж це рішення не буде прийнято, тоді вступає в дію норма закону, згідно з якою сільський, селищний або міський голова, в нашому випадку Катерина Ямщикова, має Ухвалити відповідне розпорядження про демонтаж.
Якщо протягом 3 місяців такого розпорядження від міста не буде, його має видати голова Полтавської обласної військової адміністрації, говорить Олег Пустовгар. Тим часом у прес-службі Полтавської міської ради кажуть, спроби винести питання про демонтаж на сесію вже були, та відповідний проект рішення не пройшов профільну депутатську комісію, але є плани подати його на наступну сесію.
278 пунктів незламності на Полтавщині забезпечені безперебійним інтернетом на випадок відключення електроенергії. Про це йшлося сьогодні на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації. У решті пунктів тривають підготовчі роботи.
Станом на 30 серпня 2023 року кількість пунктів незламності на території Полтавської області становить 417. З них в 278 безперебійний інтернет функціонуватиме під час повного відключення від електроенергії за рахунок підключення за технологією PON та або за допомогою використання терміналу супутникового зв'язку Starlink. В 111 пунктах незламності проводяться роботи щодо модернізації та функціонування безперебійного інтернету під час блекауту.
І понад 220,5 мільйона гривень із початку цього року в області спрямували на облаштування укриттів у закладах освіти, підсумували на апаратній нараді. Про це повідомив директор департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Євген Кончаковський.
Найбільш забезпечені укриттями заклади професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, в яких показник охоплення 100%. Найнижча ступінь використання укриттів в закладах дошкільної освіти. Причому у нас 146 дошкільних закладів та 86 закладів загальної середньої освіти використовують укриття, які розташовані в радіусі 500 метрів.
Енергетики Полтавщини тренуватимуться застосовувати графіки погодинних відключень. Про це повідомила речниця Полтаваобленерго Леся Повод. За її словами, такі тренування по відключенню електрики у регіоні влаштують 14 вересня. Ці навчання проходитимуть з умовно реальними діями персоналу. Напередодні, 13 вересня, на сайті підприємства має з'явитися інформація про встановлення чи не встановлення лімітів споживання енергії на 14 вересня. А також на сайті оприлюднять повідомлення про тренування із застосуванням графіків та посилання на сам графік.
Наголошуємо, повідомлення про застосування графіків погодинного відключення, які будуть публікуватися 13-14 вересня на сайті та офіційних сторінках у соцмережах, будуть умовно-тренувального характеру, тобто без фактичного відключення. Але в цей час можуть виникнути відключення аварійного характеру та проводитися заплановані відключення, пов'язані з ремонтами електричних мереж.
У Полтаві з'явився четвертий гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Сьогодні його відкрили в обласній лікарні відновного лікування та діагностики. Як він виглядає та які послуги там можуть отримати жінки, дізнавалася Іванна Дімова.
Вже четвертий у Полтаві. В обласній лікарні відновного лікування та діагностики відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Його обладнали таким чином, аби врахувати потреби пацієнток з інвалідністю, жінок літнього віку та інших вразливих верств населення, говорить головна гінекологиня обласного департаменту охорони здоров'я Людмила Іванова.
Це безпосередньо може бути вагітна жінка, яка безпосередньо під час свого тимчасового стану, пов'язаного, да, з періодом життя, потребує, буду говорити, своїх особливостей, да, доступу до якісної акушерської гінекологічної допомоги. Це може бути літня жінка, да, яка має безпосередньо якусь численні низькі якісь захворювання, передусім опорно-рухового апарату. Да? Або, наприклад, жінка іншої категорії, наприклад, із травмою, із переломом, молода жінка репродуктивного віку.
Шлях пацієнта до кабінету безбар'єрного доступу починається із бокового входу лікарні. Його можна знайти за відповідними вказівниками. Аби потрапити до самого приміщення, людина може скористатися підйомником.
Для пацієнта зручні дві кнопки. Перша кнопка – це коли він сам не розуміє, як користуватись платформою. Це кнопка виклику персоналу, яка з'єднана з медичною реєстратурою. Там є медичний працівник середній або молодший. Він приходить і допомагає пацієнту спустити платформу. Зазвичай пацієнти користуються самі, тому що вона одна єдина внизу, дуже легко натискається і дуже легко сам підйомник спускається.
Сам же кабінет обладнали усім необхідним для того, аби послуги для пацієнток надавалися комфортно. Це і гінекологічне крісло з регулюванням висоти, підіймальний пристрій та спеціальні опори поручні. У кабінеті достатньо місця для маневрів на кріслі колісному, зазначає завідуюча обласним центром планування сім'ї Людмила Касьян. І додає, тут допомогу можуть отримати усі жінки, незалежно від способу пересування, порушення опорно-рухового апарату, віку, статусу та наявності різних захворювань.
До нас можуть звертатися і безпосередньо в цей кабінет всі жінки, які мають бажання прийти до акушера-гінеколога у нашу лікарню. Це не обов'язково повинні бути жінки з якимись обмеженими можливостями. Обстеження в нашій лікарні у любого гінеколога безкоштовне через те, що наша лікарня, ну, як і багато інших, підписаний договор з НСЗУ.
Аби потрапити до лікаря-акушера-гінеколога, пояснюють у лікарні, потрібно лише попередньо записатися у реєстратурі.
По вулиці Івана Мазепи у Полтаві містяни власноруч оновили тенісний майданчик. Тепер там щодня охоче збираються грати у настільний теніс. Що саме зробили власними силами, дивіться у сюжеті.
Чоловік дуже захоплюється настольним тенісом. І знайшли цей майданчик. Ми з чоловіком являємося учасниками волонтерського загону «Невтомні бабусі». Але ж ми не тільки невтомні, ми ж ще невгамовні.
Знайшли занедбаний тенісний майданчик по вулиці Івана Мазепи і одразу вирішили його відновити, розповідає полтавка Олена Цубер. Доєдналися до перевтілення благоустрою інші полтавці, які полюбляють грати у настільний теніс.
Столи були занедбані. Ну, грати можна було, але ж відскок був ніякий. Вирішили все поновити. Я тільки пошила сіточки на столи. І, безумовно, приймала активну участь і в закупці матеріалів.
Полтавець Григорій Іванович говорить, раніше тут грало мало людей, проте з початком війни охочих доєднатися до цього виду спорту стало набагато більше.
Коли не було ще війни, то нам хватало одного столу. А потім почалася війна, багато переселенців, багато діток приїхали. І всі ж хочуть пограти в теніс. І то ми вирішили відремонтувати. Закупили цемент, закупили пісок. Хто зміг, коштами поміг. Забетонували повністю столи, покрили покриттям. Не було сіток оцих. Люди ходили, як тут був прохідний двір.
Працювали над облаштуванням майданчика протягом місяця, говорить полтавець Павло Дмитрович.
Звернути увагу, щоб за молодіж особливо, щоб вони не болтались там ніде по углам, по під'їздам, а щоб вони займалися спортом. Теніс, такий настольний теніс, це він такий розвитий вид спорту, він хорошо стимулює здоров'я.
Збираються грати у теніс на цьому майданчику щодня, говорять полтавці, хоч всі вони із різних районів міста.
Із браконьєрських сіток на Полтавщині правоохоронці випустили раків на суму майже 650 тисяч гривень. На Кам'янському водосховищі інспектори обласного рибоохоронного патруля очищали акваторію поблизу села Світлогірське Кобеляцької громади від заборонених знарядь лову. З води вони вилучили 13 безгосподарських раколовок. Після цього 193 раки повернули до природного середовища у живому та неушкодженому стані.
Рибпатрульні склали акти виявлення та вилучення майна, власник якого не встановлений. До 30 вересня на Полтавщині діє заборона на вилов раків, розповіла начальниця відділу іхтіології Полтавського рибоохоронного патруля Юлія Бондар.
За незаконне добування раків передбачене покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Компенсація за один незаконно виловлений екземпляр раків становить 3332 гривні.
Полтавка Лілія Занько стала чемпіонкою світу із армреслінгу. 2 вересня вона здобула перемогу у ваговій категорії 80 кілограмів серед дорослих на праву руку. На 44-му чемпіонаті світу із армреслінгу в Алмати наша спортсменка завоювала повний комплект нагород. Це золота, срібна та бронзова медалі на праву та ліву руку в категорії «Ветерани 40+», повідомляє Федерація армреслінгу України. Крім цього, наша землячка отримала ліцензію на участь у всесвітніх іграх єдиноборств, які планують провести у жовтні у Саудівській Аравії.
More attention. Is it Leah Zanko? Oh. Leah Zanko does it. But what will be the referee's call? It is a win and a gold medal.
І у Полтавській області можуть поновити проведення масових заходів. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Нагадаємо, з 21 серпня на Полтавщині діє заборона на масові заходи. Зробили це задля безпеки.
Зараз готуємо порядок щодо погодження проведення культурних, спортивних і інших заходів. Я думаю, що на цьому тижні його приймуть на Раді оборони області, ми з вами зможемо його довести.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі в ефірі. На все добре. Все буде Україна!